Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, і як ви можете бачити, в мене зараз на аккаунті, на основному аккаунті, в мене є зараз отут пірс вже на сто двадцять п'ять трофеях, я його апнув першою силою, як бачите, в принципі, пасхалочку зараз до нового відео наступного, яке, скоріше за що вийде. Е, ну, коротше, Пірса я зміг вибити на основу, мені дуже сильно пощастило, перший же ж день я його зміг вибити. Е, буквально скільки, три, чотири, п'ять, шість боксів я всього на все відкрив, я вибив і Пірса, та також сам скін. Перший я вибив скін, а потім зразу мені випадає наступним боксом випадає Пірс. Ну і сьогодні в нас отакі от, в таких от подарунках в Бравлі Days є е, за п'ятий крок, за п'ятий степ, у нас тут є отакий от він вже жовтий який золотий подарунок. Ми його якщо відкриємо, нам там дадуть оцей бокс Пірса, Пірс бокс, не знаю, як його правильно називати. Ну, коротше, е, ми зараз їх будемо відкривати на всіх аккаунтах. Крім цього, ми ще будемо відкривати на деяких аккаунтах не тільки ці пірс бокси, а й до цього у нас тут були ще подаруночки, деякі повідкриваємо. Ну, коротше, сьогодні буде у нас таке от відкриття, і будемо пробувати намагатися вибити Пірса, ну або хоча б щось таке цікаве, можливо, ми навіть виб'ємо, може навіть якийсь легендарний скін або щось типу того. Давайте спочатку відкриємо на основі, тому що тут вже, ну, такого нічого цікавого не випаде, максимум випаде скін Пірса. Ну, ось у нас, в принципі, цей Пірс бокс, цей вісім предметів, до речі, це може бути навіть скін дуже крутий, от, ну, типу, на Пірса міфічний, зараз давайте глянемо. чотири предмети світиться, і це, це реально це ще один скін на Пірса. Це, о, нічого собі, до речі, ні, ну, прикольно цей Пірс виглядає, тільки мені під профіль більше підходить е, той темний, який в мене вже є, через те, що у мене там майстер, а цей світлий, занадто світлий, коротше. Не дуже мені підходить, зато пінчик від нього якраз таки мені підійде до мого того скіна. Тому, в принципі, лут на основі мені дуже подобається, це скін міфічної рідкості за двісті гемів, в принципі, непогано, тому я думаю, що можна зараз перейти до наступного аккаунту, але поки я це буду робити, я хочу ще також швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по силочці під цим відео, тому що там є дуже багато різних цікавих новин, анонси відео, стрімів і так далі. Ну і також я хочу секундочку увагу приділити тому, щоб подякувати спонсорам, які є в мене на каналі, їх ви можете бачити, в принципі, в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Так, в мене щось тут в дейлі, оцих у дейлі стріку аж дві нагороди зібрались, ну окей, хай буде, наступне у мене вже буде гіперзарядний стардроп на шістдесятий день, це дуже класно. Тут, до речі, я також відкрив шість оцих от боксів Пірса, ой, я щось не то нажав, я їх відкрив, але мені Пірс тут так і не випав, тому зараз будемо намагатися його на цьому аккаунті вибити. Тут в мене подаруночків ще нема, тому відкриваємо зараз тільки цей бокс Пірса. А, так, давайте дивитися, що нам тут випадає. сім предметів, не розстроїмось, тому що це може бути якраз таки легендарний бравлер Пірс. Давайте дивитися, мені якраз таки на основі випав з семи предметів, але тут, на жаль, не пощастило, і тут такого нічого не випало, тому прийдеться тут ще старатися, щоб вибити е, цього бравлера. Ну окей, хай буде добре. Тоді переходимо до наступного аккаунту, перша сила, максимальний ранг. Якщо мені зараз тут випадає Пірс, я буду дуже сильно радий, і на основі я його зразу прокачаю собі, е, щоб не пушити, ну, його там на основі. Бо я ж так-то через те, що я його пушу на основі першої сили, через те, що я розумію, що тут я його, скоріше, що буду довго вбивати, а коли його вже отримаю, то це вже він буде настільки популярний і буде не так цікаво дивитися, як його апну першою силою. Тому апаю його саме зараз на основі, потім на основі його прокачаю, тому що в мене потім буде пуш, а тут на твінку я, в принципі, потім, якщо його доапаю. До речі, в мене тут на аккаунті є зараз два подаруночка, ще відкрию, можна ще тут щось з подаруночків цікаве випаде, наприклад, отакий от пінчик, окей. Отакий от пінчик пряника. Зараз відкриємо ще один подарунок, і тоді у нас буде бокс Пірса.
Ящик Пірса, так, двісті п'ятдесят блінгів ми золотали. І тепер е, я дуже надіюсь, що мені тут випаде, тому що в цей івент я грати не можу, через те, що в мене тут нема е, мінімум трьох прокачаних бравлерів, тому, коротше, е, будемо надіятися, що мені випаде саме з цього ящика, дуже сильно в це вірю. Сім предметів, не розстроїмося, це може бути все одно легендарний бравлер Пірс, але, на жаль, тут мені ще не пощастило. Ну, в принципі, нічого страшного, тому що завтра буде е, також щось цікаве, щось золотий подарунок у нас тут є. Якщо що, я, в принципі, завтра також запишу відео відкриття, якщо тут щось буде цікаве. Ну, бо якщо буде просто скін якийсь, то я це зві- логічно, що не буду забрати, тому що що цікаво, забрав один скін і все, для чого тут по цьому відео знімати. А тут оці от бокси Пірса, тут, в принципі, може щось повести і круте випасти. Е, тако, окей, заходимо на наш наступний аккаунт, це вже четвертий аккаунт зараз буде, досить таки швидко ми йдемо. Тому давай дивитися, може, до речі, ще треба дивитися, отут от, е, оцих от перемог щодня, Daily Wins, у нас тут може бути Lucky Day, може бути хаос дропи. Можливо, ми навіть сьогодні також хаос дропи відкриємо, всяке може бути, якщо мені, ну, пощастить, я по-любому їх пройду і відкрию, можливо, щось цікаве навіть виб'ю. Так, у нас тут також є два подаруночка, давайте ми їх фастом відкриємо. І подивимося, що нам тут зараз цікаво може випаде. Е, я поняв, окей, тут нічого цікавого немає, то можливо це ми якраз таки набували шанси для того, щоб з ящика Пірса нам випав сам бравлер Пірс. Сім предметів, окей, сім предметів, я не розстроюсь, а, а от тепер я розстроївся, окей, дали просто іконку і одинадцять кредитів. Дуже велике вам дякую, дуже сильно ви допомогли цими одинадцятьма кредитами. Йдемо тоді на наступний аккаунт, аккаунт подарунки. Зберемо зараз тут всі подарунки, які в нас є, і подивимось. І також не забуваю дивитися на оцю Daily Wins, е, Daily, як воно, Daily Rewards, якось так воно називається. Тут у нас немає нічого цікавого, окей. Хаос дропів нема, Lucky Day нема, тому йдемо відкриваємо просто ці от халявні нагороди з Бравлі Days календаря і перейдемо до наступного аккаунту. Так, окей, один подаруночок є. Е, Другий подаруночок у нас е, нічого цікавого. Окей. Ну, по ідеї, якщо я не так на кожному аккаунті не забирав по два подарунки, то ми, виходить, відкриємо десь приблизно двадцять подарунків та десять оцих от пірс ящиків. Е, так, сім предметів знову ж таки нам випадає, і тут а, також пірса нема, капець. Ну, я був би дуже радий, якби світилось тут цей, е, якби світився тут один предмет, але це все одно, що міг би бути скін, тому, коротше, ще непонятно, якщо він тут навіть світився з семи предметів, ну, коротше, ладно, окей. Йдемо тепер на аккаунт Speedrun сто к, якщо я тут виб'ю пірс, я пам'ятаю, кожен раз, коли заходжу на цей аккаунт щось відкривати, якщо я, я весь час кажу, якщо мені щось круте випадає, я вертаюся на цей аккаунт, але цього разу я цього робити не буду. Так, о, до речі, Lucky Day, тільки тут, в принципі, що, тут просто мегаящики подарунки, я не, не бачу сенсу в це грати. Так, окей, нам тут показує, так, а що в мене тут стільки нагород? Йой-йой, скільки в мене тут нагород, яких в мене ще нема. У мене в сейфі вони там застряли. Ну окей, ладно, зараз давайте ми тут відкриємо е, два цих от подарунка та відкриємо один ящик Пірса. Можливо, з цього одного ящика Пірса на якомусь аккаунті повезе і щось круте випаде. Ну, як мінімум, тут же з міфічного подарунка ми змогли вибити скінчик на Деріл. Окей, це хай буде, в принципі, прикольно. Відкриваємо тоді наступний подарунок. Можливо, ми ще навіть сьогодні легендарний подарунок відкриємо, всяке може бути. Е, так, окей, не пощастило. Ну, ладно, тоді зараз давайте відкриємо ящик Пірса. Е, так, будь ласочка, щось круте, сім предметів знову ж таки, і нічого не світиться, дали нам просто е, трошки кредитів та один спрейчик. Я вас зрозумів, окей. Ну йдемо на, на наступний аккаунт, ще не розстроїмось, тому що е, чим далі йдемо, тим може нам більше шансів у нас накопичиться, щось круте можемо вибити.
Я так, ну окей. Наступний аккаунт, двадцять чотири години, мій завершений проект. Це, напевно, що перший мій завершений проект, бо поки що я куча проектів починаю, ніяк їх не можу завершити. О, до речі, Lucky Day, але тут Lucky Day знову хаос дропів нема, тому йдемо зараз в наш календар. Відкриваємо два подаруночка, один ящик Пірса, і потім йдемо дивитися, що нам зараз загалом з цього всього випаде. Так, міфік, ай, блін, легендарного подаруночка нема, але з міфічного ми вибиваємо скінчик на Джесі, лялька Джесі, окей, хай буде, можна навіть зразу надіти. І відкриємо зразу наступний подаруночок. Давай, давай також, щоб легендарний подарунок тут був із ящика Пірса, мені випав Пірс. Вообще буде тоді імбово дуже. Так, ну я поняв, окей, подарунок надрідкісний. Вже йдемо чуть-чуть не по плану, ну нічого страшного, окей. Е, ящик Пірса і сім предметів. Капець, а чому мені всюди сім предметів падає, але причому, ну, щось вообще не щастить, ну може, я в принципі розумію, що три предмета. Три предмета світиться, це може бути Пірс. Яко, я закриваю очі, я зараз от закриваю очі і нажимаю. Я чую, щось крутиться. Блін, я по звуку поняв, що це цей. Що це просто скін, що це нічого цікавого. Ну ладно, окей, скінчик на транка ми залутали, так от нас чуть забайтили, но то дали нам ще чуть кредитів. Ну я вже повісив, що це реально може бути Пірс, я вже навіть чуть зрадів, але, на жаль, ні, на жаль, нам тут не пощастило, тоді йдемо до нашого наступного аккаунта, подивимося, що нам випаде зараз саме там. Е, так, давайте зараз дивитися. Так, що у нас тут є? Lucky Day в нас є, чи Lucky Day в нас нема? Давайте дивитися, перше раз це глянемо. Lucky Day в нас тут нема. Окей, просто два подаруночка, чотири стардропа, нас це не цікавить, тому е, йдемо зараз відкривати наш Brawlidays календар. двісті монеток нам залутали, нам дали, тому йдемось далі. Так, що у нас тут? А, давай, Epic, Mythic, Лего і ні, знову міфічний, капець, вже третій міфічний подарунок. Ну, до речі, це, напевно, що найкращий скін, який ми поки що вбивали. Ну, якщо рахувати мою основу, там скін за двісті гемів. Ну, прикольний скінчик на Дінамайка, давайте, окей, забираємо. І давайте відкриємо ящик Пірса. Давай, Пірс, випаде мені тут на цьому аккаунті Пірс. дев'ять предметів, нічого собі, це ж може бути навіть зразу декілька скінів. Давайте глянемо. Ну, це точно не Пірс, це точно буде не Пірс. А, нам випадає скінчик. А, це просто. А, ну окей, нам випав скінчик на Розу, сто сорок дев'ять гемів. І зараз до нього нам піде. А, ні, це стоп спрейчик. А от пінчик до цього скінчика і іконка до цього скінчика також нам залетіла. Ну, в принципі, окей, непогано, хай буде, досить таки везучий аккаунт зараз цей вийшов. Давайте подивимося, що нам зараз випаде наступного. А зараз, поки відкриваємо, можете написати в коментарях, чи випав Пірс, чи ви змогли його отримати, чи ви можете е, там ще ні разу не лузанули. Коротше, як у вас йдуть справи по отриманню цього пірса. Чи може його взагалі навіть вже на тисячу трофеїв апнули, або може титул хто получив. Ну, коротше, пишіть в коментарях, що ви там змогли зробити з ним, е, получили його чи ні. Ну, а ми погнали далі відкривати. Я так, давайте подаруночок відкриваємо. У нас тут рідкісний сто чотири блінга, чому саме сто чотири, не знаю, ну ладно, окей. Хай буде так, Epic, Mythic, Лего. Окей, нарешті легендарний подарунок нам дали. Давай, давай, щось круте з Леги нам давай. Круте щось, давай, давай, давай. І це Джуджу, це ж бравлер, да? Да, це міфічний бравлер Джуджу, нічого собі, нахаляву залутала міфіка, це прям дуже класно. Давайте ми навіть зразу виберемо, не знаю, для чого розраб додали кнопку, е, в- ну, як, як випадає новий бравлер, для чого додали кнопку або просто продовжити, або, ну, щоб цього бравлера вибрати отак от в головне меню. Це щось дуже странно, звісно, ну, ладно. А так, ой, тихо, я вже чуть не задонатив собі зараз тут на пропас. Ладно, окей, зараз давайте відкриємо ящик Пірса. З подарунками нам на цьому аккаунті пощастило і перевіримо, чи пощастить нам тут з ящиком. Сім предметів, давай, світися, світися. Реально світиться. Реально світиться два предмети, і це...
Скін на Бель. Ну капець мене бачить, скін на Бель двадцять дев'ять гривень або тисяча блін, я вас зрозумів. У мене тут ще й бельки нема. Ну це мені капець не пощастило. До речі, хочу вам сказати, що це от аккаунт Шлях Шелі. Зараз я вам покажу, в принципі, що я тут маю. Я тут, коли я, ну, робив відео по обнові, я тут купив оці от всі бафи, які тільки міг. Мені залишається зараз отримати тільки на Спайка і на Френка. І тоді в мене відкриється блінговий бафі, але я не знаю, типу, ці блінгові бафі теж, їх неможливо купити, типу, саме на Шелі, оце, щоб, типу, був скін на бафі. І е, мені, коротше, треба зараз купити перш якось отримати Спайка і Френка. Мені треба буде зараз дуже сильно постаратися попушити цей аккаунт, щоб я постарався, коротше, в мене тільки одна спроба є вибити цей блінговий бафі, тому, коротше, на цьому аккаунті я буду досить таки багато часу скоро проводити і надіюсь, що в мене вийде вибити оцей от, е, ну, блінговий бафі. Дуже прям надію, що він вийде це і саме на Шелі його вибити. Це буде прям дуже класно, якщо ви зможете зробити з першої спроби. Ну а ми поки що йдемо, коротше, на наступний аккаунт. Зараз подивимося, чи нам дадуть подарунки на нульовому аккаунті, де нуль трофеїв. Як я бачу, у нас тут магазин вже не світиться, значить, скоріше, що так, скоріше, що у нас тут нічого взагалі нема, куча меха скінів, новорічних скінів, капець, скільки, ого, нічого скіна Честера сорок три гема, Леончик у нас тут подається, коротше, купа всього, але подарунків у нас тут нема, тому йдемо на наш наступний аккаунт. Подивимося, що нам зараз випаде саме там. Я тако, я тут вроді би навіть не відкривав жодного подарунка, то зараз глянемо. В щоденних перемогах немає нічого цікавого, а тут у мене, а ні, у мене тут два подарунка, як і на всіх минулих аккаунтах. Два подарунка і один ящик пірса. Ну давайте дивитися. Давайте дивитися, що нам тут зараз випаде. Так, давай, е, давай відкриваємо зараз ще один подарунок, надрідкісний, і тепер ящик пірса. Давай, зразу просто, я не буду зупиняти, зразу просто відкриваю, все проклікаю. Чотири предмета, а це просто скінчик на справу, якого в мене тут, звісно, що ж і немає. Ну окей, ладно, тоді забираємо і йдемо на наш наступний аккаунт. Так, ну що ж, наступний аккаунт, погнали дивитися, що нам зараз випаде тут. У мене залишилось приблизно п'ять аккаунтів, якщо не помиляюсь, тому зараз давайте погнали відкривати. Будемо прискорити, вже половина у нас є. І будемо дивитися, що нам тут зараз будемо далі вибивати. Так, окей, ящик пірса, зараз давайте дивитися, що він нам тут випаде. сім предметів, можливо, навіть він реально нам випаде, але ні. Нічого не світиться, просто нам випадають кредити для бравлера По. Ну окей, тоді скіпаємо цей аккаунт і йдемо вже до наступних останніх чотирьох аккаунтів. Дивимось тут, чи в нас тут є. Ні, Daily Wins у нас тут немає нічого цікавого. Тоді давайте погнали відкривати наші, значить, зараз подаруночки. Е, також, що нам випадає зараз? Так, окей, на рідкісний один подарунок. Далі у нас давай міфічний подарунок. Зараз давайте пробуємо вгадати. Ні, взагалі не вгадав, просто рідкісний подарунок. Ну і тепер ми зараз будемо відкривати ящик пірса. Тут вісім предметів. Це може бути навіть е, скінчик на пірса. Ну зараз давайте ми глянемо. п'ять чотири предмети світиться. Давайте хоча б скін на пірса. І реально це скін на пірса ми зараз вибиваємо. Да, це саме скін, це не е, бравлер. До речі, якраз таки саме е, так само мені на основі випадало. Мені перший випав саме цей скін, а потім з наступного ящика мені якраз таки випав сам пірс. Можливо, мені зараз на цьому аккаунті так само пощастить. Ну, якщо завтра будуть давати так само цей ящик пірса, то е, я, ну, спробую провірити, чи буде в мене так само тут, як і на основі. Ну окей, йдемо до наступного аккаунту, ще залишилося три аккаунта. І зараз фастом давайте ми їх довідкриваємо. Ну, можливо, ще на якомусь з них буде ще в нас хаос дропи, у нас тут будуть в щоденних перемогах, але як мінімум на цьому аккаунті тут нема, тому погнали зараз фастом довідкриваємо це все. І е, підемо на наступний аккаунт. Так, окей, подарунок у нас рідкісний.
Далі наступний подаруночок у нас е, який? У нас надрідкісний, окей, поняв, нічого цікавого на цьому аккаунті з подарунків нам не випало. А от з цього ящика Пірса, можливо, нам пощастить знову вісім предметів. Окей, це може бути ще один скінчик на Пірса, але ні, це буде зараз два скіна. Один на Леона, а другий давайте прогадати на Спраута, так? Е, ні, на Байрона, до речі, окей. Ну, скін за тисячу блінгів та за дві тисячі сімсот п'ятдесят. В принципі, непогано, окей. Забираємо і йдемо тоді дивитися на наступний аккаунт. В принципі, не такий вже й поганий дроп тут випав. Надіюсь, що на наступному буде ще й покраще, а не гірше, наоборот. Ну, давайте дивитися. Давайте дивитися, щоденні перемоги. Спочатку чекаємо, що у нас щоденних перемог. А, тут ще й рандомний стардропчик, окей. Відкриваємо його також і дивимося, що у нас щоденних перемог. Давай, відкривайся. Тут немає нічого цікавого, я вас зрозумів. Ну окей, тоді зараз давайте, це у нас, що, передостанній аккаунт виходить. Зараз давайте фастом тут відкриємо наш подарунок. На рідкісний, до речі, сто кредитів, може ми навіть зараз отримаємо тут спайка. Буде дуже класно, якщо ми тут його отримаємо. Але так, окей, ще кредити мені випали, але мені цього не вистачить, щоб е, отримати спайка. Ну тому давайте зараз відкриємо ящик Пірса, хоча з нього також з ящика Пірса можуть випасти кредити. Якщо мені зараз випаде скільки, десь двісті кредитів, то ми отримаємо навіть тут зараз спайка. Але випадає сім предметів, ні, ну буде прикольно, якщо мені зараз звідси випадає і пірс, і кредити, щоб отримати спайка. Зараз дві легендарки я одночасно отримаю, але, е, на жаль, такого не буде. Мені дали тільки дванадцять кредитів і просто багато-багато монет. Окей, тоді зайдемо зараз, давайте на наш останній аккаунт і подивимося, що нам зараз випаде на цьому останньому аккаунті. Можливо, навіть тут зараз будуть хаос-дропи. Давайте зараз це ми, в принципі, перевіримо. Так, давайте зараз грузись, грузись. І в нас тут, а ні, немає нічого цікавого. Окей, значить сьогодні будемо без хаос-дропів. Давайте тоді відкриємо наші останні два подарунка та останній ящик Пірса. Так, у, до речі, епічний подарунок. У нас епічного подарунка ще не було сьогодні в відео. Ну, вибиваємо простий пінчик. Окей. Е, наступний подарунок у нас е, надрідкісний вже. І давайте відкриємо тоді наш останній ящик Пірса. Це вже десятий ящик. І давай, будь ласка, давай, може зараз буде п'ятнадцять предметів. І ні, просто сім предметів. Але якщо ми зараз на кінець в останній момент вибиваємо Пірса, я буду прям просто в шоці з останнього аккаунта. Але ні, на жаль, такого чуда не буде. Ну, можливо, завтра, якщо нас буде давати знов ящик Пірса, то можливо, значить завтра ми зможемо його е, вибити, тому що шанси ми чуть набили на цих от, ну, на різних аккаунтах, на всіх по чуть, тому завтра, можливо, навіть буде чуть більш везуче відкриття. Ну, на цьому, в принципі, буду завершити, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.